Провести незалежний аудит окремих розпорядників бюджетних коштів та визначити ефективність використання коштів громади міста пропонує громадське об'єднання «Самопоміч». Голова житомирського осередку об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж розповідає, аудит буде проведено повністю за кошти міського осередку об'єднання і для початку було обрано три пріоритетних напрямки використання бюджетних коштів.
Ми е, виступаємо з ініціативою саме для того, щоб наша громада, наші люди, платники податків, які сплачують ці кошти, знали ефективність їх використання. Ми маємо на те право. Ми обрали для, для нашого міста, ми рахуємо, що це дуже пріоритетні три напрямки. Це управління житлового господарства, управління капітального будівництва та управління охорони здоров'я.
Адвокат, член громадського об'єднання «Самопоміч» Олексій Ясюнецький каже, проведення аудиту буде лакмусовим папірцем для міської влади на предмет прозорості і відкритості перед громадою, а здійснити аналіз ефективності використання коштів місцевого бюджету та провести аудит роботи міської ради запросять незалежних експертів.
Ми вважаємо, що громада має право знати про ефективність витрачання коштів. Це громада має усвідомити, що це наші кошти, оскільки від ефективності витрачання бюджетних коштів залежить і те, як харчуються наші діти в закладах освіти, як, яка якість медичного обслуговування в наших лікарнях, благоустрій наших дворів, вулиць тощо. Тому ми виступаємо з ініціативою проведення зовнішнього незалежного аудиту розпорядників бюджетних коштів окремих. Ми плануємо залучити незалежних експертів, які проаналізують ефективність використання коштів за останні три роки.
Представники громадського об'єднання «Самопоміч» у Житомирі розробили проект рішення міської ради про проведення зовнішнього незалежного аудиту діяльності виконавчих органів Житомирської міської ради і запропонують депутатам його розглянути.
У нас сто тридцять вісім заклали.